Вітаю у ПроМовУ! Сьогодні поговоримо про слово «подходящий». Та як бути з тим, що його в українській мові не існує? Дійсно, підходящий – це неоковирна калька, адже ніхто ні до кого не підходить. В українській мові є багато відповідників. Підхожий, відповідний, придатний, слушний, нагідний, догідний, пригідний, поцінний. Як же тепер бути без підходящого? Та дуже просто. Настало подходящее время – це настав слушний час чи добра година. Подходящий случай – це нагода, тобто випала чудова нагода. Первый подходящий – це перший ліпший. Подходящий к использованию – це придатний для використання. Подходящий инструмент – це підхожий, відповідний інструмент. Подходящий по цене – поцінний або ж прийнятний за ціною. Говоріть українською правильно, завжди добирайте доречні, а не підходящі слова до будь-якої нагоди.